Як українська влада на чолі із Зеленським заробляє на крові українських солдатів. Вітаю вас, шановні друзі! Я вже розказував вам про оборонні споруди на Харківщині і про те, що туди були списані мільярди гривень, нічого там ніхто не побудував, а всі тендери проходили через фірми одноденки. Вони були оформлені на якихось бомжів, на якихось незрозумілих людей, які потім зникли і все. Немає цих фірм, немає грошей, але проблема, що і оборонних споруд також немає. І от з'явився ще один епізод, який показує, як Міністерство оборони та Міністерство внутрішніх справ дерибанять бюджет і заробляють на цій війні. У двадцять четвертому році Міноборони витратило понад п'ятдесят чотири мільйони гривень на сто п'ятдесят три тисячі армійських пластикових фляг для З С У із Китаю. Але ось в чому нюанс. Це втричі дорожче за ринкову ціну, тому що одна фляга обійшлася їм приблизно в триста п'ятдесят п'ять гривень, а аналоги американського виробництва на ринку можна придбати за сто двадцять гривень. Більше того, якщо добре пошукати, то можна такі ж самі фляги придбати навіть по сімдесят-вісімдесят гривень. Ну, але Міноборони вирішило, що не будемо ми купувати якісь дішманські фляги по сто гривень, ми купимо серйозні китайські по триста п'ятдесят п'ять. Але ось у чому нюанс. Фірми, які виграють оці багатомільйонні тендери, вони знову ж таки засновані або за декілька місяців до початку цих тендерів, або на якихось незрозумілих людей, яких ніхто раніше ніде не чув, просто з'явились, причому навіть деякі фірми є, які абсолютно не займалися такою продукцією. Вони от просто з'явилися, виграли тендер і пропали. Наприклад, товариство «Суперформ», засноване півроку тому двадцятисемирічним Владиславом Лихасенком із Запоріжжя, лише за два місяці уклало п'ять угод із Національною гвардією та Міноборони на майже триста десять мільйонів гривень. При цьому власного виробництва у цих компаній немає, вони все закупають із Китаю. Ну і вишенька на торті, аналогічні фляги без будь-яких написів можна придбати на сайті Alibaba та AliExpress всього лиш за сто гривень. Але нам ж того не треба, нам треба по триста п'ятдесят п'ять, щоб було з надписом для З С У, все як має бути. Тому що патріотизм, він має бути всюди, навіть написаний на флязі. Отож, друзі, вся ця ситуація доводить лише один факт. Будь-хто, хто має хоч трошки влади та доступу до грошей, всі ці люди заробляють на війні. А значить, всім їм війна вигідна. І ніхто із них не хоче, щоб війна закінчилась. Ознайомитися з цією інформацією ви можете на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.